Сьогодні в Полтавському апеляційному суді вирішувалося, чи все ж оберуть запобіжний захід для очільника Полтавської тергромади Олександра Мамая, якого підозрюють у розголошенні інформації про розміщення підрозділів ЗСУ. З 10 ранку колегія суддів розглядала апеляційну скаргу Полтавської обласної прокуратури на рішення Київського райсуду, де 20 січня слідчий суддя Юрій Бабенко не призначив полтавському меру запобіжний захід. На початку судового засідання прокурор Микола Верблюд клопотав, аби воно проходило без представників ЗМІ.
Я вважаю, що в ході розгляду вказаної апеляційної скарги будуть досліджувати всі відомості військового характеру, що відносяться до питання національної безпеки, і очевидно, з метою не усунути можливість їх розголошення, вважаю і прошу суд провести розгляд апеляційної скарги в закритому судовому засіданні.
Суддя Валентин Томилко це клопотання задовольнив.
Розгляд апеляційної скарги прокурора на постанову навколо слідчого судді Київського районного суду міста Полтави стосовно Мамая Олександра розглядати в закритому судовому засіданні. Тому прошу всіх, крім учасників судового засідання, прошу звільнити зал судового засідання.
О 12-й годині Олександр Мамай та його адвокат покинули зал судового засідання без коментарів. Як нам повідомили у суді, апеляцію прокуратури відхилили, тому Олександр Мамай залишається без запобіжного заходу. Київський райсуд лише зобов'язав його з'являтися на кожне засідання. Також сьогодні о 13:15 мали розглядати ще одну апеляційну скаргу обласної прокуратури щодо Олександра Мамая про відсторонення від посади, адже 23 січня Київський райсуд не задовольнив клопотання прокуратури та СБУ. Через вимкнення світла розгляд справи перенесли на 3 лютого, повідомив суддя Полтавського апеляційного суду Валентин Томилко.